Вітаю вас, люба церква, брати та сестри. Я помолюсь, ви, будь ласка, <clears throat> будьте на місцях. Господи, дякую Тобі, поблагослови наше спілкування, хай Тобі буде слава. Амінь. Ми з вами продовжуємо нашу подорож з ізраїльським народом по пустелі. І на сьогодні ми вже дійшли до кордонів землі обетованої. І назва проповіді «Коли люди великі, а Бог маленький». Ми сьогодні поглянемо, як люди дивляться на труднощі, як ми дивимося на свої труднощі, які встають перед нами. <clears throat> Ми підійшли до кордонів. І перший розділ – це здійснення Божих обітниць, числа 13, 1, 3. І звернувся Господь до Мойсея, кажучи: «Пошли людей, хай оглянуть ханаанську землю, яку я даю у володіння ізраїльським синам. Пошли по одному чоловікові з племені за їхніми родами по батьківській лінії, кожний з них князь. І за Господнім словом Мойсей послав їх в пустелю Фаран, усі ці чоловіки, князі ізраїльських синів». У повторенні закону написано, що люди самі підійшли до Мойсея і кажуть: дай ми сходимо, подивимось. Пішли розвідників, подивимось, яка там земля. Бо Богу то навіщо знати? Він і так знає. Да? І Бог зголосився і каже тут: пошли. Вони пішли, побачили всю землю. Мойсей каже: підіть, подивіться, які там сади, які річки, озера, яка там риба, які тварини, які сади, які дерева, яка земля, які міста, в палатках живуть, чи в укріплених містах. Все розвідайте, все дізнайтесь, про все дізнайтесь, щоб ви мали уяву, куди вам треба йти. Але дивіться, на що я хочу вказати. Бог вже сказав: я вам даю. Тобто його земля він дає. Да? Але дивіться, що люди зажадали спершу побачити, а потім повірять. А Бог жадає, щоб ми повірили по вірі, а потім побачили те, що Бог обіцяє. Бог навпаки.
Дуже важливо розуміти про землю, яку Бог обіцяв, це не просто обіцянка. Бог склав завіт з Авраамом, каже Аврааму, вийди зі свого родства, зі своєї землі, іди, я тобі покажу землю, яку я дам твоїм нащадкам. В Авраама ще дітей нема взагалі. Він обійшов всю землю, побачив, Бог каже, я собою клянусь, це буде твоїм нащадкам. Всю землю показав. І Бог склав завіт. Справа не в тому, які ми чудові хлопці чи дівчата, які ми вірні чи сильні. Справа в тому, з ким у вас завіт. Бог склав завіт, Він каже, я собою клянусь, я зроблю. Ви не зробите взагалі, забудьте, що ви щось можете зробити. Я зроблю. Розумієте? Божі обітниці. Авраам повірив. І знаєте, як буває, така ілюстрація, двоє дітей дивляться в вікно на вулицю, а там іде війна. Один бачить бруд, розруху, велику силу ворога, а інший бачить небо, сонце, зірки і бачить Бога і Божу силу. Вони бачать одне і те саме, але по-різному. Так і ми, віра і страх, дивляться на одні ж ті самі речі, але є велика різниця між окулярами, через які дивиться віра, і окулярами, через які дивиться страх. Другий розділ. Розвідники бачили землю обітовану, але міркували по-різному. Всі бачили землю, але міркували по-різному. 13, 27, 30. Тобто вони сходили, повернулись і роблять доклад головнокомандуючому Моїсею. Вони розповідали йому і сказали: ми пішли в землю, в яку ти нас послав, у землю, що тече молоком і медом, а це її плід. Принесли таку виноградну лозу величезну, дві людини несли. Я думаю, що несли саме Ісус Навін і Халів. Вони принесли плоди, всі інші йшли, мабуть, пусті. <clears throat> Але народ, який там живе, відважний, і міста укріплені, обнесені муром і дуже великі. Ми знайшли там рід Єнака, а на землі, що на півдні, живе Амалик. Хети, Євейці, Євусеї, Амореї мешкають у гірських околицях, а ханаанці проживають біля моря та біля Йорданської ріки. Халів же Втихомирив народ перед Мойсеєм і сказав йому: ні, але ми обов'язково підемо та успадкуємо її, бо ми сильні, здатні побороти їх. Два погляди. <clears throat> 10 бачили перешкоди, труднощі, а двоє сприймали труднощі і перешкоди як можливість. Інші бачили, щоб втікти, а двоє бачили як можливість. Страх бачить проблему, тікає і ховається, як Адам і Єва, а віра бачить можливість зростати в любові до Бога і довіряти Йому, спиратись на Бога. Тобто труднощі – це можливість зростати в любові до Бога. Одного разу двох продавців послали в Африку продавати взуття. Перший пише в офіс: тут всі ходять босими, вони не носять обув, тут нема що ловити. Інший пише: тут ніхто не має взуття, величезний ринок, величезні можливості, давайте будемо працювати. <clears throat> Одні й ті самі обставини, а який різний погляд. Одні дивляться і думають, треба тікати, треба тікати. Інші думають, треба зростати. <clears throat> 10 прийшли зі страхом, це були їхні хибні переконання. Вони спирались не на Божі обітниці. І вони робили дещо гірше, вони переконували інших, вони заражали народ. Двоє прийшли з вірою в Божі обітниці. Це була віра в того, ким є обіцяючий. І саме ця довіра довела їх до землі обетованої, цих двох. <clears throat> Третій пункт. Страх зростає, він росте, він не залишається пасивним. Є динаміка. Дивіться. 13 розділ, 31-33. Та чоловіки, які ходили з ним, сказали на слова Халева, вони кажуть: не виходьмо, бо ніяк не зможемо виступити проти цього народу, оскільки він значно сильніший за нас. Тож вони рознесли між ізраїльськими синами страшну уяву про землю, котру оглядали, говорячи, земля, яку ми ходили оглядати, це земля, що поглинає тих, хто живе на ній. Кожний народ, який ми там бачили, люди дуже високі. Там ми бачили велетнів, а ми були перед ними, наче сарана. І такими були ми перед ними. Страх збільшує проблему, страх зростає. І страх впливає на інших, заражує. Віра навпаки, вона збільшує Бога. <clears throat> <clears throat> Люди почали порівнювати себе з цими велетнями, дивлячись на велетнів, і перестали дивитись на Бога. Так як і Петро подивився на хвилі і почав тонути. Вони почали тонути. Коли людина перестає дивитись на Бога, а дивиться на велетнів, на те, який великий Путін, <clears throat> вони стають в своїх очах сараною. У власних очах люди починають думати про себе. Ми сарана. Віра ж навпаки, вона дивиться на Бога, який керує Всесвітом, який керує всіми подіями і людьми. Нічого не трапляється без Божого дозволу. Коли я був маленьким, то ми родиною їздили там чи в зоопарк, чи на якісь спортивні змагання. І я ж зовсім маленький, а люди великі, і я нічого не бачу. Тоді батько брав мене на плечі, садив на плечі, і тоді люди були трохи нижчими, і я міг все бачити. Розумієте? <clears throat> Нам треба розуміти, який наш Батько Небесний. Нам треба вивчати Бога. Хто Він по відношенню до нас? Він наш Батько. Який наш Батько, який його характер, які його якості? Коли ми це будемо розуміти, коли ми це вивчимо, ми зможемо спиратись на такого Бога, довіряючи йому в самих важких обставинах нашого життя. Але давайте подивимось, що трапилось з народом. <clears throat> Четвертий пункт – це невір'я і бунт. 14 розділ з 1 по 4 вірш. «І піднялася вся громада, і здійснила голосніння, народ плакав усю ту ніч». Уявіть, вони почали ревіти. Усі ізраїльські сини нарікали на Мойсея і Аарона, уся громада казала їм: краще б ми повмирали в єгипетській землі чи в цій пустелі. О, якби ми повмирали! І навіщо нас Господь вводить у цю землю, щоб нам полягти в битві? Наші жінки і діти стануть здобиччю. Здобиччю діти стануть. Тому хіба тепер не краще нам повернутись в Єгипет? І вони говорили один одному: поставимо собі проводиря та й повертаємось в Єгипет. Там буде 10-й вірш далі. Але після цих слів Мойсей падає на лице, Аарон падає на лице. Халев і Ісус Навін роздирають одежу, кажуть: довіряйте Богу, не смійте так думати, що ви думаєте в цю чушь, в цю брехню, вчіться Богу довіряти. 10-й вірш.
Однак уся громада сказала закидати їх камінням. Халева, Мойсея, Аарона і Ісуса Навина вбити. Рідні люди кажуть, ну, хлопці, раз так, єдиний вихід, треба вас вбити. І ми повернемось в Єгипет. Але дивіться, що робить Бог. З'явилася слава Господня в хмарі над наметом свідчення усім ізраїльським синам. Господня слава з'явилась. Це каже про те, що Бог всім керує, Бог всі контролює. Бог над всіма подіями. І Бог захищає своїх. Перед лицем побиття камнями Халев і Ісус Навин зростали в довірі до Бога. Погроза була реальна, могли вбити ось прямо зараз, взяти і вбити. Але хлопці дивились на Бога і готові були прийняти смерть. І зійшла слава Господня, і весь народ просто замовк. П'ятий розділ «Бог підтримує слухняних». Я деякі якості хочу подивитись, які були в Халева. Халев же мій раб, 14:24. Халев же мій раб, оскільки в нього був інший дух, і він пішов слідом за мною, то введу його в землю, яку він уже ходив, і якою і його потомство успадкує її. Інший дух. Що це за інший дух? Це довіра. Це коли всі інші сумніваються, а він довіряє Божим обітницям. Це послух, коли всі інші бунтують, один встає проти всіх. Це йти вперед за Богом, коли всі інші тікають назад, тікають в Єгипет. Це поплисти проти течії. Ось що значить інший дух. Колись Черчилль сказав таке: ми не вибирали цей бій, але ми вибрали не здаватись. Халев та Ісус Навін не вибирали пустелю, але вони вибрали йти за Богом до кінця. І знаєте, що Бог шукає не ідеальних і не чекає, що ми станемо ідеальними своїми силами. Ні, Бог шукає вірних. Бог шукає вірних. <clears throat> Шостий. Вирок для зрадників. Це з 28 по 35 вірш. Це вирок. Я не буду читати, але просто розповім. Бог прогнівався, і Бог каже народу: ви десятеро, які ходили і підбурили весь народ, ви помрете зараз, сьогодні. Я вас вб'ю. Ви всі інші, ви помрете в пустелі. Ви будете ходити за 40 днів, будете ходити 40 років в пустелі. Ви нарікали на те, що ваші діти стануть здобиччю, так от, дітей я заведу в землю, яку я обіцяв. А ви всі проживете до 60 років, не більше. Ви всі помрете в пустелі. Ви тут і залишитесь. Діти ваші зайдуть. Мойсей там ходатайствував, Бог гнівався, каже, я знищу цей народ, від тебе зроблю народ. Мойсей, як ходатай, як Ісус Христос, каже, Господи, не треба. Бог почув, але Бог сказав, ось вирок, ваші діти війдуть. І Халев, і Ісус Навин. Двоє, які вийшли з Єгипту. <clears throat> І знаєте що? Невір'я – це не просто недостатньо інформації, інтелектуальне нерозуміння. Невір'я – це моральний вибір, це бунт. Вони бачили все. Вони все бачили і вибрали йти проти Бога. <clears throat> Практичне застосування. 7 розділ. Нам треба дивитися на своїх велетнів через Божі обітниці. А наші велетні – це хвороби, війна, майбутнє, втрата роботи і так далі. Список величезний. Але я хочу, щоб ми вчились довіряти Богу, і я, і ми. Матфія 11:12. Ісус Христос каже, від днів Івана Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Розумієте, обітована земля, яку Бог нам пообіцяв, це не територія. Це не територія, це Божі обітниці. Це виконання волі Божої, це послух Його Слову. Земля обітована – це місце Божої присутності. І щоб досягнути цієї цілі, потрібна віра, вірність, посвята, сміливість, не самовпевненість.
А впевненість в Бозі, треба вивчати Бога. Декілька текстів. 1 Івана 5:13. Ось це я написав вам, віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина маєте вічне життя. Оце цвях, який ви можете забивати в того старого чоловіка ветхого, коли він починає панікувати і не довіряти Богу. Треба брати цей цвях, підходити до Христа і просто прибивати себе в саме серце. Казати, ось істина, а не те, що кажуть шторми, обставини чи моя плоть. І останній текст. 12:26 Євангелія від Івана. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною. І де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. Ось що треба проповідувати своєму серцю тоді, коли ми стоїмо перед лицем випробувань. І ми можемо зростати тільки перед лицем випробувань. Ми не можемо зростати, сидячи на проповіді. Це важливо розуміти, Бог нас інформує, але тільки тоді, коли ми вийдемо з молитовного будинку, коли ми зіткнемось з нашими труднощами, ось це можливість. Не втікати, не ховатись, як ми робили все своє життя, а спираючись на Бога, йти вперед. І хай Господь нас у цьому поблагословить. Амінь. Помолимось. Господи, дякуємо Тобі за милість і любов. Навчи нас, будь ласка, ми так боїмося труднощів, ховаємось дуже часто, чи сприймаємо їх не як Твої уроки, не як Твоїх посланців, а як щось жахливе і непідконтрольне Тобі. Господи, навчи наше серце спиратись на Тебе. І хай Тобі в цьому буде слава. Амінь.